На Буремному сході безвісти зник уманчанин Сергій Гаврилюк. У військкоматі батькам хлопця повідомили, що хлопець загинув. Та тіла бійця батьки так і не бачили. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє уманська активістка Вікторія Михайлюк. двадцятидев'ятирічний Сергій родом із села Піківець Уманського району мобілізували атовця ще в серпні. Востаннє їхня частина дислокувалася у Чернухіно, що неподалік Дебальцево. У середині лютого зв'язок із бійцем перервався. Рідні Сергія просять допомогти знайти хлопця. Усі, хто має якусь інформацію про бійця, просять повідомити за телефоном, який бачите зараз на екрані.
Нам сказали, що попутали ініціали, є Гаврилюк І В. Коли ми звернулися в морг, нам сказали, що був такий, але його вже забрали. Ми відіслали звідси людину, яка вже спілкувалася з хлопцями там, то кажуть, що е, якоби його вивезли із е, з Чернухіно, де він стояв на блокпосту, вивезли на Дебальцево. А з Дебальцево там уже два Урала мало їхати вести двохсотих і трьохсотих на Артемівськ. Один Урал попав, попав під обстріли, там хто міг е, на своїх ногах пересіли, пересіли на другий Урал, а той Урал метрів сто від'їхав і на фугасі підірвався. Може десь, думаємо, поранений, може десь, ну, в общем, невідомо.